Сокіл прийшов. Прийшов сокіл. Не взяв першою атакою. Чотири було вгорі. Так, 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 так. Тепер більше я дивлюсь. Блін, щось більше, мабуть, підхопилось голубів. Дивіться, дивіться, він близько падла. Оп. Ось він. Він низько, голуби низько, це, це добре, що вони низько. Бачите, як Сапсан що робить? Йому вже не треба високо. Не хочу кричати, бо не хочу налякати. Голуби вже начебто сідають. Ну тепер вони швидко збили гору, молодці. Блін, що там щось, щось полетіло. Не бачу я поки, де сокіл. Чи пішов, чи ні. Ну їм треба, якщо вони зараз підуть ще вгору, тоді він ще прийде. Якщо вони сядуть, треба заманювати, треба підманювати. Не, не хоче, не дає, не дає літати. П'ять хвилин не пройшло, мабуть. Мабуть, не пройшло п'ять хвилин. Було четвірочка. Трійку кидав, одне було залишалося. І одне щось я бачу, мабуть, підхопилося з переляку. Побачила кіпіш якийсь вгорі. Пішов. Сокіл, е, йому дуже низько було, він, бачили, так за атакою пішов, але йому низько голуби. Так, ну поки я... А це начебто Валерна підхопилась. Я відкрив. Валерна горобина, схожа на неї. Схожа на неї. Зараз подивлюся. Ні, вона ось. Це значить щось моє, вона ось. Я думав, оця підхопилась. Ні, це не вона. Сокіл сьогодні одного забрав вже. То начебто думав, йому вистачає. Десь годину тому забрав. Мабуть, вже з'їв і знов прилетів. Ти диви, що творить. Не дає літати. Не дає літати. Ну що ви? А, до речі, щось оце одне якраз. І воно щось намагається вгору набрати. То погано. То погано, бо зараз тут десь чергує сокіл. І він може за тобою прилетіти. Ця четвірочка, от ці добре тримаються, вони тут на двадцяти метрах висять. Якщо що, вони впадуть. Якщо атака якась буде. Бо вони вище були, коли перша була атака, і вони швидко знизились. Молодці. Тут сто одинадцята, вісімдесят шоста, п'ятдесят шоста.
І хтось ще тут. Хтось ще. Ну, поки немає значення. Всі голубок підкиди, бо голубок виявилось зараз після цих всіх моїх перетрубацій, втрат. Голубок багатенько вийшло. Зайвих. Ну як зайвих, вони запасні. Голубки, мабуть, не бувають зайві, да? Голубки бувають запасні. Так, мабуть, правильніше. Вітер. Погано, погано. Погано, що голуби піднімаються, схоже, що. Давайте, сідайте, мабуть. Цей вітер небезпечний, бо він якраз у льотки дує, цей вітер. І голуби зараз, коли вже, особливо, коли в формі голуби, вони часто самі підхоплюються за таким напрямком вітру. Вони то за будь-яким можуть підхопитися, але, але все одно за таким воно більш схильні до цього. Дві-дві. Мій красень тут ходить. Ні, почали знову. Давайте, сідайте. Повернеться хижак. Якщо підуть вгору, а одне щось, причому те, що я його не ганяв, щось, це означає, можливо, хтось з маточнику. Ну, правда, я сьогодні багато кого не кидав, але я поки не розумію. Не розумію поки що, ну, цих темних точно кидав сам. А от що світле, щось саме підірвалося. І може долітатися. Може долітатися. Ладно, поки вимкнусь.